На урочисте відкриття алеї прийшли мати та бабуся героя Максима Алдошина, котрий загинув на початку серпня, беручи участь у проведенні антитерористичної операції. На церемонії також були присутні і військовослужбовці Миколаївського зонального відділу В С П, представники міської та обласної ради, керівництво та студенти політехнічного коледжу. Під час урочистого мітингу заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Микола Романчук вручив матері воїна Ірині Алдошині орден за мужність третього ступеня, яким героя було нагороджено посмертно.
Он совершил подвиг, цены подвигу сегодня нет и быть не может. Сегодня можно учиться, сегодня можно работать, сегодня можно быть просто человеком. Но быть воином, который спас жизнь своим коллегам и друзьям, во имя чего? Во имя того, чтобы жил и процветал наш город Корабелов, ваш политический, политический колледж, наша независимая, единая и родная ненька Украина.
Право відкрити алею надали мамі бійця Ірині Алдошиній.
Не может разлучить, разлучить людей и закрыть за ними дверцу. Разве может уйти человек, если он остается в сердце? Я хочу выразить благодарность за награду, которой удостоен мой сын. Он будет жить вечно. Он действительно настоящий герой. И я это теперь понимаю с полной ответственностью.
Рідним загиблих хлопців невимовно важко змиритися з втратою синів, онуків, коханих. Ці втрати нічим і ніколи неможливо компенсувати. Єдине, що ми можемо зробити – пам'ятати про них та жити так, аби ці життя не були віддані марно. Герої не вмирають.